Резонансна аварія на Полтавщині вранці 16 березня шокувала українців. Неподалік обласного центру маршрутка зіткнулася з вантажівкою. При цьому обидва транспортних засоби мали протермінований техогляд, а мікроавтобус до того ж був без дозволу, незаконно переобладнаний із вантажного на пасажирський, заявив того ж дня прем'єр-міністр України.
Загинуло 8 чоловік. По останніх даних 8 чоловік знаходиться в лікувальному закладі, деякі в важкому стані. В понеділок прем'єр-міністр проводив відеоселектор, на якому піднімалося питання безпеки руху.
Тепер питання безпеки руху тернопільські правоохоронці підняли перед місцевими перевізниками. За 2 місяці цього року пасажироперевізні автобуси потрапляли в ДТП 11 разів. Наслідок – один загиблий та 11 травмованих. Такі аварії були і торік, але без постраждалих. Аварій за участю таких авто побільшало, відколи держава скасувала перевірки, сподіваючись на самоконтроль власників транспорту. І першість тримають таксисти.
Якщо в цілому за 2014 рік кількість ДТП виросла тільки на 5%, то кількість загиблих в транспортних пригодах збільшилась на 22%. Якщо брати безпосередньо це по Україні, якщо брати Тернопільську область, то кількість ДТП з вини ліцензованого транспорту збільшилася в 3,5 рази. Саме найбільший приріст ДТП дали таксисти.
Уряд робить крок назустріч, відміняє масові перевірки, десь удосконалює механізм ліцензування, передає частково там на місця, а насправді реакції відповідальної, здорової немає. Вже було названо цифри, дійсно по ліцензованому транспорту ми маємо ріст аварійності в 3 рази, а по окремим напрямкам ліцензованого транспорту в 10 разів.
У більшості випадків причина аварій – порушення правил дорожнього руху. Цього року автоінспектори впіймали вже двох нетверезих водіїв, нерідко виявляють і технічні несправності в автомобілях, тому нагадують про обов'язковий технічний контроль.
Якщо водій керує транспортним засобом без проходження технічного контролю, перший раз накладається адміністративний штраф в сумі від 340 до 320, до 425 гривень на водія. Якщо це буде повторюватися повторно на протязі року, може накладатися і арешт від 5 до 15 діб на водія, також може проводитись позбавлення права керування на півроку.
Українські штрафи ще помірні, кажуть інспектори, тому сподіваються на свідомість водіїв, особливо якщо ті везуть пасажирів.
У нас за порушення режиму роботи і відпочинку водія, який є дуже особливо важливим фактором, тому що від кондиції, в якій водій виїжджає, від його фізичного стану, залежить його реакція і адекватність на роботі. У нас штраф 340 гривень по нашій лінії. В Польщі такий штраф складає від 1000 до 1600 євро. В Франції, наприклад, для далекобійника, який порушить тижневий відпочинок, штраф 30 тисяч євро або рік тюрми.
Перевізники своєю чергою піднімали питання стану доріг в області, паркування приватних авто на автостанціях, роботи з нелегальними перевізниками. Автоінспектори визнають, Тернопільщина, яка колись входила в трійку областей з найбільшою кількістю легальних перевізників, втратила цю позицію.
У 2014 році було задокументовано 39 фактів здійснення перевезення пасажирів без відповідної ліцензії. В цьому році вже за 2 місяці задокументовано таких 38 фактів.
Проте водночас тішать, тепер для того, щоб анулювати чи отримати ліцензійну картку, не треба їхати у Київ. Це можна зробити в Тернополі. Представники управління Укртрансінспекції спільно з інспекторами ДАІ планують проконтролювати випуск транспорту на маршрути, техогляди, медичне обстеження водіїв, проте без актів і санкцій, а щоб зрозуміти, яка ситуація насправді, допомогти і запобігти аваріям.